Котика чую. Он побіг. І відповідно. А, слухай, а в мене то все є, а в мене. В мене все є. Зараз принесу. Та, блять, що воно пробиває ці дзвони.
Я був просто настільки впевнений, що в мене є цей болторіз. На такому характері в мене все.
Катанчик, зараз я до тебе прийду. Ой-ой-ой, скільки тут ресурсів.
Тут же ж ніхто не вилізе.
А, вон там. Бляха, ну мені не подобається, що там є цей. Чекай, я тут не все подивився.
Не знай страху, браття, сестри, радійте, радійте, бо Господь милостивий і терпеливий. Він вирішив дати нам шанс довести свою віру перед кінцем часів. Дурні. А дурнями є ті, хто бояться зламу, бо крізь нього лежить шлях до спасіння.
Це, якщо що, це цей самий вірус, який е, захопив це все. Ми побачимося біля терміналу. Ресурси бігуни.
Very generous gift. Thank you.
Добре, що це була латка.